Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні без теми. От просто що вам треба знати, вона розкаже. Хтось, може, впізнає свою інформацію. Якщо не впізнаєте, нічого страшного, бо інформація іноді з затримкою піде. Ну, воно буде, трошки пізніше ви зрозумієте, що ви десь це вже чули, десь воно вже вам знайоме. Так, ну добре, хай трошки підсохне, я потім розповім по блюдечку. Давайте дивитись філіжанку. Сьогодні так інформативно, але побачимо, про що воно. Так, дивіться, у когось трошки обмеження будуть і зміна ваших планів ем, стосовно е, особисте життя, сім'я, рідні, близькі. Тут дивіться, як плани чоловіка трошки так змінюються. Стосовно грошей ситуація більш стабільною стає, крапка в якомусь питанні ставиться. Ну, навіть наголос буде в якомусь питанні грошовому для чоловіка. Знов ж таки, жінка тут трошки осторонь тримається, але щаслива якась така посмішка. Така, знаєте, ну, якось вона щаслива за чоловіка, щось у нього змінюється в кращий бік. Вирішення якогось затягнутого питання, отак воно мені виглядає. Тепер ось тут спілкування між собою мають і чоловік, і жінка, і потім чоловік далі йде спілкуватись ще з якимсь чоловіком. Багато розмов, але тема одна й та сама. І тема така, ну, це щось відходить, щось людина вже, ну, як полегшення буде відчувати в якомусь такому питанні, щось як сюрпризом навіть буде. Так. Угу. Тут і жінка щаслива, і чоловік як здивує її чимось, але потім і сам буде дивуватись. Приємна якась така тема для обговорення в сім'ї. Не показують мені, яка саме, ну, у кожного своє щось приємне. Тут, тут я розумію, чому не конкретизує кавова гуща. А гарно, що взагалі от найближчим часом у вас просто якісь приємні зміни йдуть в життя і приємні новини. Одна за одною дві новини.
Далі дивлюсь, планування якоїсь дороги, але вона не дуже далека і вона така, що, ну, людина їде або йде, а потім повертається назад. Ну, тут з виконанням. Теж це буде обговорено і домовлено чоловік та жінка. Далі дивлюсь. Комусь буде корисним постільний режим, трошки треба відлежатись людині. Показано дві, або дві доби, або як дві години додати до того, що ви зазвичай от спите кількість годин. Краще б за все додати дві години до цього для встановлення син, сил, син. Може, для когось для сина це потрібно, бо обмовляюсь не просто так зазвичай, це на, треба, на це треба звертати увагу. Так, далі. Угу. Прояснення ситуації найближчі дев'яносто днів. Значне прояснення ситуації для чоловіка або з чоловіком для когось з вас. Там, знаєте, буде як через ідею якусь ситуація буде змінена. Так, знову ж таки, підтвердження найближчі три місяці, як з гачка якась ситуація злітає. Знаєте, те, що тримало на гачку і не було розвитку, ця ситуація буде зміненою. Якщо робите якісь практики, якщо молитесь, то свічку запалюйте обов'язково. Показана свічка, вона тут повинна бути. Ну, як, ну, якщо просите, знаєте, звертаєтесь до вищих сил, тут просто показано, що робіть то через вогонь, через силу вогня. Так, далі. Ось тут зустріч, як сімейна, ага, дивіться, показано, що одна сім'я, доля однієї сім'ї залежить від допомоги однієї людини.
І це буде. Це хтось, от як ціла сім'я вклоняється одній людині за її допомогу, за його допомогу. Я не знаю, мені тут не зовсім зрозуміло, що за людина, чоловік чи жінка. Ну, може, дійсно, для різних сімей це буде різна людина, для когось чоловік, для когось жінка. Але це ситуація, яка кардинально змінює долю цілої сім'ї, і це змінює долю і тієї людини, яка допомагає. Ну, у кожного по-своєму, звісно ж. Так, далі. Далі. Давайте дивитись. Так, а що це? Тут стабілізується ситуація, але вона стабілізуватись буде на коли буде повний місяць. Знаєте, як гострі кути будуть відходити. Особистого життя торкається. Так, пом'якшення ситуації. Воно, знаєте, тут показані і чоловік, і жінка. Жінка, от як осяяна короною якоюсь, вона людина, яка має певну силу. Чоловік тут теж непростим показаний. Чоловік теж, знаєте, як кожна, ну от кожна з цих, з цих людей отримує як свою силу від роду. І для когось це ситуація, коли зводять, коли кожен род свого представника зводить з іншим представником. Це просто, це може бути для сім'ї, а може бути для виконання певних якихось задач по життю. І це просто, ну, це ситуація доволі міцною показана. І в цій ситуації важливішою фігурою буде чоловік, але тільки завдяки тому, що жінка буде надавати йому величезну підтримку. І буде, знаєте, тут жінка, яка вона має міць, але вона ну, доволі мудра, щоб не демонструвати свою міць, а щоб направляти завдяки своїй міцності чоловіка. Тут якась така ситуація дуже потужна і дуже така, вона зараз тільки формується, і вона буде, ну, довгостроковою. Це не буде там заради чогось конкретного на, там, ну, на місяць або на день ситуація. Тут як на роки, але зараз як багато сил працює над тим, щоб стягнути от все, що треба для цих людей. Цікаво. Угу. Далі дивлюсь. По перспективах, от знов ж таки, тут для когось як ведуть в життя оцю жінку, вона дійсно, вона в короні, вона якась, ну, з такими знаннями. Угу. І це більш все ж таки на четвертий місяць, тобто на квітень. Але підготовка вже зараз іде. Угу. Далі дивимось. Виконання гарне, чоловік буде задіяний в цьому виконанні, і щось він так, знаєте, після його візиту, приїзду, там, розмови з ним, у вас покращаться справи трошки, от знаєте, ну, як впевненіше себе будете почувати після спілкування з чоловіком. Чорняве волосся, і в очі навіть, знаєте, от майже чорні такі. Людина дуже серйозна у своїх справах, у, взагалі от в своїй роботі дуже серйозний. Взагалі він мені тут показаний фахівцем, і він мені показаний як людина, яка щось промову якусь до вас буде мати і обмовляти з вами один, два, три, три чи чотири, я не бачу, от дуже маленьке таке воно все. Чи три, чи чотири теми буде з вами обговорювати. Ну, це важливо і для нього, і для вас буде. Це може стосуватись суто робочої якоїсь теми, але, ну, тут Знову ж таки, тут тема стабільності, більш за все, показана. Так. Сварка показана така гучна. Ви знаєте, показано, що дуже багато сил втратите. Потім після такої сварки будете дуже довго встановлювати ті сили. Сімейна якась сварка. І як три людини між собою там щось дуже-дуже ем, будуть прояснювати стосунки. Дивіться, я зараз, у мене тут ножів нема, але я покажу на свічках, а ви, зараз поясню, ви як вдома починається якась сварка, просто тихенько підходьте і два ножи отак хрест-нахрест покладіть, як вже там, і хай собі лежать в ящику чи на столі десь там, байдуже. Тихенько поклали і далі, побачите, сварка швидко закінчиться, а потім просто можете їх покласти так, як вони повинні лежати, і користуйтесь їми, нічого страшного в тому нема. Але нехай сварки швидко закінчуються. Нехай вони і не починаються насправді, але ж якщо вже почалось, то хай би б недовго було, правда ж? Так. От я колись зніму, я не знаю, коли я навіть не намагаюсь вже обіцяти, що коли це буде, але я колись зніму відео, в якому такі прості речі я вам розкажу, і їми можна користуватись, вони дійсно багато в чому допомагають нам. Так. А взагалі, якщо дійсно от багато сварок в сім'ї, то хай би у вас десь і лежали ті ножи, отак, весь час. Там беріть, користуйтесь, потім знов так кладіть їх, щоб вони своє робили і щоб сварок було якомога менше в сім'ї. Так, ось тут Пам'ятаєте те, що казала, що якщо просите про щось, то на свічку. Отут показаний мені чоловік, як дивиться на цю свічку. Дійсно, от якщо просите, то просіть, підтримуючи свою, своє прохання силою вогню. Бо тут в цій філіжанці тут багато вказівок на таке. Тож користуйтесь цим. Так, далі. Чоловікам е, іде, ну, може, одному єдиному, а може багатьом, хто слухає, там, вашому чоловіку, вашому там брату, сину, другу. Тут дорослий показаний чоловік, але дивіться, хай звертає увагу на своє серце. Е, найближчі дні, ну так, буде відчувати, як воно в нього стучить, і хай би б, як, тут людина, в якої ця тема, вона час від часу нагадує про себе. Тут людина, яка знає, що є проблеми з серцем. От для цієї людини найважливішими будуть найближчі дні, от щоб з ліками ходив завжди. А взагалі бачу, як обстеження йому роблять, хай би б пішов би до лікаря. Так, далі. Ай, вибачте, не можу ж, поки що не можу відійти від цієї теми. Це те, що можна лікувати і можна мати гарні результати після лікування. Тож хай би пролікував би своє серце. Так, далі дивлюсь. Ось тут сумна жінка і чоловік з нею по телефону розмовляє. Щось її так заспокоює телефонною розмовою. Шукаю, чого вона така сумна.
Я не можу зрозуміти, бо за її спиною щасливий якийсь інший чоловік. Угу. Дивіться, тут мені показаний чоловік, який лежить, але на його фоні ще один, який щасливий. Тут, якщо хтось хворіє, то найближчим часом покращення повинно бути. Угу. Так, далі. Що у нас тут? Показано, що аж два рази буде змінюватись якась сума. Ну, там, може, щось просчитуєте і будете трошки так, може, там різні варіанти вираховувати. Ну, будуть зміни. Так, ось тут затягнуте. А, тут не просто затягнуте, проспить тут хтось. Ну, так буває, може, там не спрацює будильник. Нічого. Значить, треба більше відпочивати. Це дзвіночок від вашого організму, що втома є і недостатньо сну для вашого організму, то подивіться, як ви можете, може, раніше лягати, може, трошки пізніше вставати, бо тут треба реагувати на дзвіночки організму. Не вистачає того часу, що виділяєте на сон. Я знаю, що зараз нам всім бракує сну, але ж намагайтесь все ж таки себе трошки так берегти. Так, далі. Давайте блюдечко подивимось, що у нас тут. Угу. Домовляння про дорогу бачу між ким і ким. Чоловік і жінка між собою цю розмову мають, але я не розумію, хто до кого. Чи, може, разом буде, будуть цю дорогу мати. Дорога світла, нормальна, хороша, ніяких навіть перепонів не бачу по цій дорозі. Далі.
Значне покращення у справах у чоловіка, але хай би він мовчав би, бо бачу щура. Одразу поряд з ним щура, який, ну, просто, от знаєте, як, а, в тебе покращення, то я зараз трошки від тебе відщипну. Угу. Так, що тут ще? Дорога, яка е, незадоволений чоловік з цієї дороги, швидко повернеться, щось там не так, як він хотів би в цій дорозі. І з жінкою буде телефонною розмовою про це говорити, що щось не так пішло, як він собі там намалював. Ну, нічого, так теж іноді буває. Тут є підказка, що можна зателефонувати заздалегідь, знаєте, як поцікавитись, чи чекають його там, де він хоче йти, чи взагалі робочі часи, як він прийде, ну, і чи є людина на роботі, до якої він хоче йти. Ну, тут можна себе трошечки так підтримати в цій темі. Далі, що тут ще бачу? Ось тут зустріч та розмова, але заради прояснення якогось і заради щось передають люди один одному. Ну і потім там, здається, чоловік далі піде. Жінка залишається, чоловік далі йде. Але тут можуть прийти як два чоловіки, як принести щось. Чи то важке воно, чи що з ним. Не, не розумію тут до кінця. Угу. Так, кого нагадування комусь з вас а, про якусь людину, якій сімдесят виконується. Ну, щоб ви не забули привітати людину, бо це, ну, для людини це важливо, і, і вам теж буде приємно, що ви не забули, бо потім бачу, що буде вам так, ой, як же ж я могла забути. Тут для жінки більш нагадування. Так, і питаннячко. Жінка дуже задоволена, приємно питання від чоловіка, і після цього питання щось змінюється. Жінка дуже щаслива, ну, через ці зміни. Угу.
Ну і все. Більш я тут нічого не маю вам сказати, бо все-таки все вам розповіла. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в цей день і настрою теж гарного. І всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось, всім пока!